Доброго дня, вельмишановні колеги! Від імені Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти хочу привітати всіх учасників методологічного семінару, побажати плідного і конструктивного наукового полілогу. Принагідно хочу подякувати відділенню професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України на чолі з академіком Нелією Григорівною Ничкало за системний науковий і методичний супровід, за підтримку всіх наших ініціатив та інновацій. А та тема наукової доповіді, яку ви бачите на екрані, на наш погляд, є важливою і актуальною для підготовки і підвищення кваліфікації фахівців в умовах війни та повоєнного відновлення країни. Ми на сьогодні з вами є свідками епохального явища, яке називається багатьма дослідниками парадигмальна революція в освіті. Вона спричинена наслідками пандемії коронавірусу COVID-19, карантинними обмеженнями, ну і, звичайно, умовами воєнного стану. Недаремно став потужно проявляти себе загальноцивілізаційний закон пріоритетності освіти, здатної швидко, адекватно реагувати на всі соціально-економічні і технологічні виклики. Саме освіта в умовах воєнного стану набуває особливої соціальної і консолідувальної сили, оскільки виступає ціннісно-методологічним чинником, який визначає архітектоніку і зміст всіх парадигмальних зрушень. Що сьогодні змінилось при підготовці і підвищенні кваліфікації фахівців? Що змінилось на ринку праці? Передусім хочемо сказати, що змінилась сама парадигма, самі вимоги і принципи підготовки сучасного фахівця. Роботодавці на сьогодні роблять ставку на кросфункціональність персоналу, розвиток надпрофесійних і наскрізних навичок. Ми говоримо про підготовку нового типу фахівця – когнітивного і цифрового. Крім того, саме безперервний професійний розвиток фахівців є відповіддю на нестабільність у сфері зайнятості і професій. А уміння вчитися і перенавчатися є топовою навичкою, яка прогнозується експертами на ринку праці до 2030 року. Для закладів професійно-професійно-технічної освіти є важливим не лише забезпечення споживачів освітніх послуг певною професією, що користується попитом на ринку праці, але й досягнення ними певного кваліфікаційного рівня, розвиток ключових і фахових компетентностей для освіти впродовж життя.
Підготовка саме сучасного фахівця на ринку праці залежить від вивчення попиту на нові компетентності і спеціальності, необхідні для воєнного стану і повоєнного відновлення країни, а також від інноваційного, науково-методичного та інформаційно-ресурсного забезпечення, безперервного професійного розвитку фахівців відповідно до цілей і пріоритетів державної освітньої політики, а також від синергії науки, виробництва, бізнесу і закладів професійно-професійно-технічної освіти. На нашу думку, такими епохальними є слова Джима Рона: є два погляди на майбутнє, один з побоюванням, а інший з передчуттям. Який погляд має Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти, спробуємо представити на загал. Передусім, для забезпечення потреб суспільства, держави, ринку праці у кваліфікованих фахівцях в Білоцерківському інституті неперервної професійної освіти розроблена дієва, інтегративна, багаторівнева педагогічна система наукового і методичного супроводу професійного розвитку фахівців, яка включає передусім модель, як ми її називаємо, 4К. Підготовка кваліфікованих, компетентних, когнітивних, конкурентноспроможних на ринку праці фахівців на засадах компетентнісного підходу. Ця система передбачає перехід на нову освітню модель, заміну традиційно класичного освітнього простору на віртуально-мережевий, ну і, звичайно, цифрову трансформацію всіх напрямів діяльності інституту. Процес навчання і фахівців, і замовників освітніх послуг в період воєнного стану було максимально компетенізовано. Переглянуто традиційний арсенал засобів і принципів і технологій навчання. За цією системою перевага надається суб'єктній активності і творчості педагогічного працівника, який може моделювати і зреалізовувати індивідуальну освітню траєкторію, який самостійно визначає параметри процесу навчання, обирає зміст, тривалість, форми, методи, програми, засоби, може здійснювати цілепокладання і конструктивну корекцію в принципово нових умовах. Звичайно, були видозмінені моделі навчання і викладання. Якщо ми говоримо про ці моделі, перевага надається передусім моделі змішаного навчання. Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти в умовах карантинних обмежень і в період воєнного стану розробив власну self-blend модель змішаного навчання, яка ґрунтується на основі взаємного доповнення технологій традиційного, електронного, дистанційного і мобільного навчання і технічних засобів. В освітньому процесі також використовується модель перевернутого навчання або перевернутого класу, колаборативного навчання, інтегрованого навчання, сторітелінгу. В період воєнного стану було створено цифрові робочі місця, які дають можливість проводити онлайн-зустрічі, якісно освітній процес, від веб-конференції, відеозустрічі. Цифрові робочі місця засновані на використанні електронного документообігу, безпаперових цифрових технологіях, хмарних технологіях і кіберзахисту. В період воєнного стану на базі Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти за різними формами і моделями навчання пройшли курси підвищення кваліфікації 3226 педагогів. Із них за державним замовленням 2000 осіб із 17 областей України та місто Київ. Зазвичай ми підвищуємо кваліфікацію трьох категорій слухачів – це майстри виробничого навчання, викладачі професійно-теоретичної підготовки і старші майстри закладів професійно-професійно-технічної освіти. Співвідношення категорій слухачів курсів підвищення кваліфікації за областями ви бачите на екрані. Одну із моделей, на якій я хотіла зупинити вашу увагу, і за цією програмою впродовж 2019-2022 років пройшли підвищення кваліфікації, це нова модель, персонал, який залучається до навчання на виробництві. Підвищення кваліфікації за цією програмою пройшли 40 підприємств організації, всього 860 замовників освітніх послуг, зокрема 3 підприємства через систему тендерного відбору. На сьогодні набуває особливої важливості і значущості набуття і удосконалення додаткових фахових компетентностей, які відповідають суспільним, особистісним потребам і викликам ринку праці. Звичайно, подолання розриву між дисбалансом попиту і професійної кваліфікації, компетентностями і пропозиціями. Тому з цією метою були розроблені програми короткострокових тематичних курсів підвищення кваліфікації. За такими програмами на базі Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти в період воєнного стану пройшли понад 300 педагогів професійно-професійно-технічної освіти. Як я вже сказала, система багаторівневого науково-методичного супроводу відповідно до стратегії БІНПО, а також концепції Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти на 2021-2025 роки передбачає цифрову трансформацію інституту за п'ятьма напрямами: цифрове управління, цифровий маркетинг, цифрова освіта, цифрова наука, розвиток людського капіталу і п'ятий напрям, на якому я зупинюсь більш детально, створення цифрової екосистеми. Нами була розроблена єдина освітня цифрова екосистема, яка поєднує інтелектуальний, науковий, професійний, освітній, технологічний потенціал всіх суб'єктів мережевого освітньо-цифрового середовища, передбачає використання цифрових, андрагогічних, оскільки ми працюємо з дорослими людьми, інтерактивних технологій у віртуальному просторі і, найголовніше, трансформацію від лінійної до мережевої кластерної моделі розвитку фахових, ключових і міжпредметних компетентностей для навчання впродовж життя. Ця єдина освітньо-цифрова екосистема на сьогодні поєднує освітню платформу «Профосвіта», на ній зареєстровано більше 8,5 тисяч учасників, хмарний сервіс Microsoft Teams платформи Office 365, понад 4600 замовників освітніх послуг, платформу Zoom. Зараз надано 1000 безкоштовних місць для проведення різних заходів і для організації освітнього простору, інформаційну онлайн-систему виявлення збігів ідентичності схожості UniCheck, для науково-методичного супроводу професійного розвитку фахівців нами відкрито і ефективно діє консалтинговий центр новітні виробничі технології, інформаційно-аналітичний ресурс «Методична скарбничка», онлайн-академія цифрових технологій, школа педагогічного коучингу і її віртуальний двійник віртуальна школа педагогічного коучингу. Також єдина освітньо-цифрова екосистема вміщує цифрову бібліотеку БІНПО, цифрові навчальні курси, цифрові програмно-методичні комплекси, персональні веб-ресурси викладачів, власний сайт Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, YouTube-канал, телеграм-канал, корпоративну пошту і, я думаю, зацікавлять наших замовників ті 8 віртуальних рубрик для неформальної освіти і для професійного розвитку фахівців для навчання впродовж життя, які ви можете знайти, ознайомитись з ними на нашому офіційному сайті. Це і менеджмент як мистецтво управління, професійний дидактикум, студія корпоративного тимбілдингу, школа лідерів професійної освіти, онлайн-центр психологічної підтримки «Ревіта», Онлайн-школа корекції деструктивної поведінки учнів, віртуальна книжкова полиця, марафон безпеки тощо. Єдина освітньо-цифрова екосистема дозволяє використовувати її для підготовки сучасного фахівця шляхом формальної, неформальної та інформальної освіти. Для підготовки і підвищення кваліфікації в період воєнного стану у хмарному сервісі Microsoft Teams платформи Office 365 було створено 125 веб-ресурсів для підвищення кваліфікації фахівців. Із них 68 веб-ресурсів для слухачів, які пройшли курси підвищення кваліфікації за державним замовленням, і понад 70 ресурсів для слухачів, які пройшли курси підвищення кваліфікації за кошти фізичних та юридичних осіб. Особливу увагу, шановні колеги, я б хотіла звернути на ті два ресурси, веб-ресурси, які допоможуть професійно зростати і підвищувати свою кваліфікацію в умовах неформальної та інформальної освіти. Передусім, це консалтинговий центр, і в період воєнного стану було охоплено саме консультуванням, супервізією і коучинговими технологіями понад 2000 замовників освітніх послуг. Це і різноманітні онлайн-лекції, це і консультації, які присвячені впровадженню інноваційних технологій, проходженню атестації, сертифікації тощо. Ну і, звичайно, вже відомий всім інформаційно-аналітичний ресурс «Методична скарбничка», який узагальненням своїх матеріалів, упровадженням інноваційного педагогічного досвіду просто вражає. На сьогодні методична скарбничка вміщує 1518 навчально-методичних матеріалів для 120 професій, 2126 кращих освітніх практик за компетенціями на електронних носіях, 169 відеофільмів для 49 професій, матеріали спеціалізованих виставок і, найголовніше, узагальнений банк, який на сьогодні вміщує 554 кейси кращих освітніх практик за професіями із 24 областей України. В період воєнного стану було упорядковано 82 збірники з навчально-виховної діяльності, в яких 610 методичних матеріалів, кращих методичних розробок, перспективного педагогічного досвіду. Науково-педагогічні працівники БІНПО, звичайно, як і всі заклади освіти, працюють над якісним забезпеченням освітнього процесу. І саме в період воєнного стану вперше було розроблено, експериментально перевірено і впроваджено в систему підвищення кваліфікації компетентнісно орієнтовані моделі підготовки компетентного, інноваційного, мотивованого педагога професійної освіти.
Скажу, що розроблення і впровадження цих моделей виконувалось на основі двох науково-дослідних тем, які виконувались науково-педагогічними працівниками БІНПО. Що дають ці компетентнісно орієнтовані моделі підвищення кваліфікації, чим вони вирізняються від інших моделей навчання, підвищення кваліфікації, стажування тощо? Передусім, ці моделі орієнтовані на результат. І ми отримуємо результат навчання наших замовників освітніх послуг у формі компетентностей і навичок як hard, так і soft skills, формування певних поведінкових моделей, заповнення прогалин між потребами і пропозиціями на ринку праці. За допомогою саме науково-дослідної роботи було дібрано технології науково-методичного супроводу реалізації цих компетентнісно орієнтованих моделей для педагогів професійно-професійно-технічної освіти. Було розроблено експериментально опробовано акмотехнологічне науково-методичне забезпечення, а найголовніше, було створено людиноцентроване освітнє середовище, де кожен слухач, кожен замовник освітніх послуг може спрогнозувати наперед досягнені результати відповідно до власних здібностей, можливостей і нахилів. В період воєнного стану для науково-методичного забезпечення підготовки і підвищення кваліфікації фахівців нами розроблено цифрові програмно-методичні комплекси, які ви можете віднайти в нашій цифровій бібліотеці, електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Крім того, були представлені віртуальні книжкові полиці за різними темами, за різними проблемами, а для забезпечення дистанційного навчання було розроблено 36 електронних навчальних курсів, які ми можемо використовувати як для підготовки, так і для підвищення кваліфікації фахівців. Шановні колеги, хочу побажати всім учасникам методологічного семінару тримати наш переможний освітянський стрій, адже сила України у кожному з нас. І я сподіваюся, що нашими науковими, професійними, освітніми досягненнями ми наближаємо нашу таку бажану і омріяну перемогу. Дякую за увагу!